Ми не припустимо, щоб окупаційні іноземні війська ходили по нашим вулицям, і ми будемо проводити акції протесту. Оці якраз репресії, тому що зараз всіх, кого візьмуть, кого зможуть зловити міліція, всі будуть на підписці, всі будуть у розшуку, вони не зможуть приймати участь в цих акціях протесту. Для того це все спеціально робиться. Суд нас звільнив, тому що ніяких фактів злочину в наших діях не було засвідчено. Після чого в суді люди в цивільному намагалися затримати мене безпідставно, без яких-небудь пояснень. Я зміг покинути засідання суду, але Олексія Макарова, пред'являючи йому те, що він в міжнародному розшуку, його забрали і зараз він перебуває в ІВС Одеському. Про Олексія Макарова я хочу заявити, що в нього тяжкий стан здоров'я, йому щодня потрібно робити перев'язку, тому що дійсно там в нього серйозне пошкодження руки, в нього серйозне отруєння газом і тортури, які щодо нього проводяться, це з нього намагаються вибити явку з повинною, що він нібито сам це прийшов і розказав, що він там щось зробив, але він тримається і я думаю, що всі українські сили, які є в Україні, мають зараз активно допомагати в його звільненні. От. І тим паче, що Олексій на легальних підставах знаходиться в Україні, він політичний біженець в Україні, його переслідують за політичну діяльність, саме за політичну діяльність в Росії.
На наступний ранок після затримання, як ви сказали, Дмитра Лінька і Олексія Макарова, до нас на квартиру десь з 8 години почала дзвонити міліція. Ну, звісно, ми не відкрили, тому що саме найкорумпованіший і продажний орган в Одесі, звичайно, міліція. Десь до обіду, до години до третьої ми тримали осаду у нас в квартирі, доки вони не викрили, врешті-решт, замок. От. І нас забрали на підставі незрозуміло чого. Ми протримали доволі довго в місцевому РОВД. Намагалися вибити, звичайно, зізнання всьому, чому тільки можна. Намагалися, звичайно, як завжди, зняти одяг, буцімто як на експертизу, тому що за там кілька годин до цього була атака на офіс АТВ, яку нас хотіли повісити. Ти питаєш, за що? Вона каже, ми ж тебе не тримаємо, ти тут у нас просто в гостях сидиш. От, і ніхто тебе не тримає, а потім через кілька годин тебе просто викидують, начебто нічого і не було. Звичайно, провели обшук на нашій квартирі без жодних підстав і без жодних документів.
В п'ятницю в Одесу приїхала для того, щоб дати концерт акустичний вечір. Він пройшов з успіхом, ніяких ексцесів на ньому не було. Звичайно, в суботу я прийшла на марш пам'яті Максима Чайки, далі був концерт. Після того ми пішли на квартиру, на яку вже в суботу вранці була облава зі сторони правоохоронних служб. Звичайно, ми не відкривали двері, тому що, як відомо, що це найкриміналізована, як сказав Данило, сила в Одесі. Тому ми не відкривали. Все ж таки, коли вже вирізали замок, нас всіх розвели по різним кімнатам, вилучили всі особисті речі, звичайно, без жодних документів. То всі речі, які були вилучені, просто нахабно вкрадені. Нас жорстоко скрутили, пов'язали наручники, мене та Віталія Краснощока. Вивели та доставили в Приморський райвідділ. На запитання, чому нас затримали, мені відповідали: ну, дівчино, ви не затримана, ви запрошена, тому зберігайте спокій, скоро ми вас випустимо. За цей час тривали допити, жорстоко психологічний тиск був, не пускали в туалет, не годували. Коли моєму оперативнику потрібно було вийти, він мене відправляв до іншого кабінету, до іншого оперативника, де сидів Віталій, я була свідком, де його катували, били. Це було при мені, до нього не допускали лікарів, швидку допомогу, адвокатів. Ну, всю ніч тривали допити, спати не давали, їжі не давали. Коли я потребувала адвоката, мені в цьому відмовили, так само, мабуть, як і Віталію. Я іноді чула крики, бо в іншому кабінеті, в якому знаходився Віталій, дуже тяжко було. Таке жорстоке відношення, вони, мабуть, не відчували, що я дівчина. Взагалі. Жодні документи я не підписувала, тому що просили підписувати те, до чого я не маю жодного відношення. Як я можу бути свідком якоїсь кримінальної справи, якщо мене нібито якісь часи, коли відбувалося правопорушення по кримінальній справі цій, мене не було в Одесі. Десь о 3-й годині мене все ж таки відпустили під тиском громадськості. Але адвокатів і передачок нам не передавали.
Що зараз з Віталієм, точно сказати не можу. Коли дзвонили туди, його немає. Вибачте, таких не затримували.
До вчорашнього вечора, до вівторка, взагалі інформації не було. У вівторок ввечері сказали, що так, у нас він дійсно є, але він не затриманий. Його запросили на співбесіду. На питання, коли його відпустять з співбесіди, сказали, що ми ще не знаємо, він трохи часу у нас побуде. Вже пішла четверта доба, його не відпустили і жодного обвинувачення не видвигають, не говорять, по якій статті затримані. І мене як родичку не допускають з ним спілкуватися, адвоката також не допускають. Говорять, що ми можемо допустити тільки тоді, коли людина затримана. А коли він не затриманий, то ми вас не можемо до нього пустити. Зараз у нього дуже тяжкий стан здоров'я. Нещодавно йому зробили операцію на ключиці, у нього був перелом ключиці.
Ми вважаємо, що це загальноукраїнські такі тенденції і арешти в Києві Миколи Коханівського, обшуки на квартирі Олени Білозерської і багато інших правопорушень з боку міліції. Це все ланцюг одних репресій. Але незважаючи на це, в Україні нарешті ми побачили солідарність всіх проукраїнських сил, організацій. Ми хочемо подякувати всім, хто допомагав і допомагає зараз в визволенні активістів Олексія Віталіка, Джорджику Ярославу, депутату, він направив своє депутатське звернення, і також організаціям «Свобода», Українській народній партії та іншим організаціям, які вчора провели в Одесі мітинг на підтримку затриманих і проти свавілля міліції. І незважаючи на всі репресії, які проводяться, які проводитимуться, 9 травня всі українські сили в Україні будуть протестувати, і ми не дамо спокійно проходити вулицями міст Києва, Одеси, Миколаєва та Севастополя окупаційним російським військам.
З приводу того, що Олексій Макаров порізав собі вени в зв'язку з великим тиском на нього працівників міліції, що він не витримав тортури і порізав вени, так от прес-секретар МВД заявив, що цього не було. Скажіть, будь ласка, це було чи не було?
Перше є фотографії, коли його привезли в суд, у нього була перемотана рука, там дійсно глибока рана, йому потрібно перебувати в лікарні.
Як будь-яка здорова і твереза людина, звичайно, ніхто нічого не підписував в райвідділі.
От, і не знаю там, про що вони кажуть, нікуди я не збирався являтися. От, вони мене трохи запрошували, звичайно, але я думаю, що все. Не підписував ніхто і нічого. Я сподіваюся, не тільки я.
Ми не збираємося піддаватися на тиск, і якщо нас б'ють, це означає, що нам потрібно, нас має бути більше, і ми маємо захищатися, а не ховатися від міліції. Ми не збираємося ховатися від міліції, і при будь-яких обставинах ми будемо продовжувати свою діяльність. З приводу того, чи мають право проходити російські війська по нашим вулицям, в Україні є мільйони людей, які з цим не згодні. І ніколи в Україні не буде такого, нам не потрібні тут в Україні російські війська.